Після повномасштабного вторгнення в робочий чат мого чоловіка колега надіслав новину про хлопця, який змінив дрег-костюм на військову форму. Він сміявся з нього і засуджував, бо той не відповідав його уявленням про маскулінність. Цим чоловіком був Артур Сніткус, художник, музикант та стиліст. У віці тридцяти шести років він загинув на Донеччині, захищаючи Україну. Мою знайому лесбійку вигнали з групи підтримки для партнерок військових, бо гетеросексуальним жінкам і так, цитую, проблем вистачає, а то ще й на тебе дивитися. На цю ж знайому кидається в дворі сусідка, знаючи, що її партнерка служить. Кидається, бо їй дуже цікаво, цитата, «А як займаються сексом лісбухи?» Мого знайомого не запросили на дитяче свято після того, як дізналися про його бісексуальність. Це кілька історій з мого оточення. Я, гетеросексуальна жінка, можу лише уявити біль і постійне відчуття несправедливості, з якими Л Г Б Т плюс люди змушені стикатися щодня.
Мене звати Микола, я ветеран, служив в силах спеціальних операцій близько двох років. Буквально на другий день повномасштабного вторгнення я вже знайшов себе в підрозділі, хоча до цього я взагалі не служив, бо я в мирний час не придатний до військової служби. На той момент мені було ще навіть не було двадцять два роки, повних двадцять один рік, а як не йти, коли ворог уже буквально чуть не під Києвом. Наразі займаюся своєю підприємницькою діяльністю в плані майстерні і стараюсь підтримувати свого партнера, який наразі служить. Ми познайомились за час війни в двадцять другому році наприкінці в чаті в Телеграмі. Він допомагав різним військовим. Я мав деякий запит, і на цьому ми сконтактувалися і почали спілкуватися. Він повністю звільнився з роботи, переїхав, і ми почали, так би мовити, сумісний побут за тиждень. Після чого я ще служив деякий час, він мені донатив, допомагав, заспокоював, чекав вдома. Потім я звільнився, ми трошки пожили разом-разом. Я встиг відкрити цю майстерню, і він пішов на службу. Це мій особистий психолог. Я зразу наперед заплатив багато коштів. Він мені допомагає, коли я не знаю, де мій партнер, або що з ним, або як він себе почуває. Я приходжу сюди, сідаю за комп'ютер і починаю малювати, рисувати, виробляти, прораховувати, працювати тут і робити якісь вироби. Це займає дуже багато мозкової діяльності, потім ручної діяльності, тому це заспокоює. Плюс до того я ще це можу ці вироби монетизувати і задонатити йому.
Коли ти знаєш, як там, перебування тут стає більш нестерпним, бо переживаєш ти набагато більше. Це важче з сторони моральної і психологічної, ніж якщо я би був на фронті замість нього. Буває таке, коли після якогось обстрілу по місцю дислокації, де вони можуть знаходитися, я не можу там дозвонитися чи дописатись, це, звичайно, що велика тривога. У мене в голові максимальні сцени кроваві, що там могло статися. І, слава Богу, це проходить, як тільки він відповідає. Я не знаю, може є люди, які себе не накручують в такому випадку, але я не знаю, як це робити. Недавно у мене був день народження, і е, у мене просто така традиція, що кожен рік він проходить дуже, ну, невдало, я нічого не планую і просто пересиджую цей день якось там максимум з тортиком. Е, Він нічого не казав, е, якось домовився з командиром, щоб приїхати на один день, і просто зранку мені набирає і каже: виїжджай, будь ласка, бо мене треба забрати. <laughs> Тому це був в цілому, по-перше, дуже приємно, по-друге, це найщасливий, напевно, день народження, бо ніякий, напевно, подарунок не замінить те, що людина приїхала з фронту і буде з тобою.
Різні дослідження говорять, що в світі в середньому вісім-десять відсотків людей ідентифікують себе як Л Г Б Т плюс люди. Так як українська армія – це зріз суспільства, припускаємо, що там це співвідношення може зберігатися.
Мене звати Віктор Пилипенко, я ветеран. Наразі очолюю правозахисну організацію «Українські Л Г Б Т військові за рівні права». Існував міф, що гей не може бути захисником. Мене це колись, коли я був закритим геєм, захисником, дуже обурило. Я став другим відкритим геєм, да, військовим після Олега Копка. А Олег Копко був такий військовий гей, який зробив камінг-аут і дав одне інтерв'ю. От, ну, його настільки зацькували, що він більше не з'являється в інфопросторі і не виходить ні з ким на зв'язок. Розуміючи, що мене може чекати точно така сама доля, і почасти так і було, мене дуже зацьковували попервах, я закликав долучатися інших. Організація була заснована від спільноти, що утворилася дві тисячі вісімнадцятого року. Ми доволі довго вже існуємо, а двадцять першого року зареєстрували вже офіційний наш орган для того, щоби працювати у правовому полі ефективніше. Ми розпочали свою проєктну діяльність, сталася повномасштабка, от, і більшість з нас пішла на війну. Нас більш як шістсот уже налічується учасників та учасниць. Якщо говорити про кількість Л Г Б Т людей на фронті там, або там в, в силах оборони України, то ну, нас, звісно, значно більше.
Робити камінг-аут, перебуваючи в армії, доволі небезпечно, адже є ризик натрапити на гомофобного командира чи побратимів. Відтак важко оцінити реальну кількість ЛГБТ плюс військових, які мусять постійно доводити, що вони заслуговують на повагу до себе від держави і суспільства.
Люди в інтернеті пишуть, що якщо ти ветеран, або якщо ти заявляєш, що ти ЛГБТ-ветеран, то ти, звісно, не служив, а тільки займався якимись інтимними практиками. Хейту багато, бо люди не, не розуміють, по-перше, що ЛГБТ-люди також воюють, також отримують поранення, такі ж самі, абсолютно ті ж самі умови. Більш того, що можуть отримати по шапці, якщо командир або побратими гомофоби.
Аби долати упередження про ЛГБТ плюс ветеранів та ветеранок, Микола з друзями заснували організацію Pride in Ukraine – Горді в Україні.
Зрозуміли, що ветеранам зараз мало хто допомагає. В цілому ветеранських проєктів доволі багато і можна знайти на будь-який смак, що тобі треба під свої запроси. Але щоб бути відкритим, що ти ЛГБТ спільнота і ти потребуєш саме відкритої допомоги як відкрита людина, такої організації ми не знайшли і створили її самі. Вони відрізняються тільки тим, що вони хочуть бути собою, відкритими і не боятись того, що, наприклад, якщо це партнер хоче отримати якусь, наприклад, психологічну допомогу, і він хоче прийти до психолога і сказати, що мій партнер, там, чоловік, я чоловік, мій чоловік, і сказати це відкрито і отримати допомогу, а не хейт і якісь там е, завищені брови. Ми хочемо долучитися як спільнота е, до цієї обширної допомоги, бо її може бути дуже багато, як фінансова, так і медична, психологічна, юридична, маса варіантів.
Відсутність підтримки, упередження, мова ворожнечі. Якби ж це були єдині проблеми ЛГБТ плюс військових та ветеранів. Втім, це, на жаль, не так. Через орієнтацію та гендерну ідентичність на людей скоюють і фізичні напади. У дві тисячі дев'ятнадцятому році на ветерана АТО Василя Давиденка напали після камінауту. Нападники сказали: «Цікаві інтерв'ю даєш», і почали бити. У дві тисячі двадцять третьому році у центрі Львова побили трансгендерну військову Хелен Марк.
Я вся в крові.
Пізніше нападника визнали винним у скоєнні злочину на ґрунті ненависті. У тому ж році мамі українського військового Павла Лагойди, учасника бойових дій, відкритого гея, погрожували спалити дім, поки син на фронті. Погроза надійшла телефоном, потім до матері приїхала невідома машина і з неї фотографували будинок. За статистикою правозахисного ЛГБТ-центру «Наш світ», у дві тисячі двадцять четвертому році в Україні сталося сімдесят п'ять випадків порушень щодо ЛГБТ плюс людей. Серед них тридцять один випадок фізичного насильства.
У червні під час місяця гордості ситуація загострюється. Петарди, димові шашки, сльозогінний газ, перекриття руху маршрутів, фізичні напади та побиття учасників та учасниць – це узагальнений перелік подій, які відбулися на маршах рівності в Україні з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі двадцять перший роки. Якщо посилити відповідальність за гомо, бі та трансфобію, кількість нападів може зменшитися. Саме з цією метою зареєстровано законопроєкт п'ять чотири вісім вісім, який пропонує зміни до Кримінального кодексу. Після його прийняття до злочинів на ґрунті ненависті будуть включені і ті, які вчиняють через сексуальну орієнтацію та гендерну ідентичність. Насильство – найпомітніша проблема, але це далеко не все, з чим стикаються Л Г Б Т плюс люди. Можливість офіційно створювати сім'ю, мати дітей, відвідати коханого в лікарні, поділити справедливо майно з партнером. Я це все маю за замовчуванням. Якщо ви гетеросексуальна людина, то ви теж. Це наша база. А для Л Г Б Т плюс людей поки що мрія.
Ключовою ж такою також проблемою, яка стала видимою наскрізно під час війни, є проблема відсутності визнання їх як членів сім'ї один до одного. Так, Л Г Б Т військові, які мають партнерів чи партнерок, не можуть зареєструвати свої відносини. По закону вони один одному є ніхто. У нас законодавство побудовано таким чином, що все прив'язано до факту шлюбу або до кровної спорідненості між членами сім'ї.
То яких же прав не вистачає Л Г Б Т плюс людям та військовим зокрема? Якщо підсумувати цей величезний пласт обмежень, все зводиться до наступного. Відсутність юридичного статусу стосунків. Через це партнери не мають жодних юридичних прав один щодо одного. Не мають права на спільне житло, доступ до медичної інформації, прийняття рішень у критичних ситуаціях тощо. Якщо партнер-партнерка загинули на війні, Л Г Б Т плюс пари не визнаються родичами, тому немає права вирішувати питання щодо поховання, отримати компенсації від держави, успадкувати майно без податку, спадок і подарунки оподатковуються, партнери вважаються сторонніми особами, їх можуть навіть не повідомити про загибель. Медична ізоляція. Якщо Л Г Б Т плюс військовий, військова поранені або в лікарні, партнера-партнерку можуть не повідомити, немає доступу до медичних даних, неможливо ухвалити рішення щодо лікування, евакуації тощо. Зокрема, партнерка загиблої військової Марії Зайцевої Аня розповіла, що змушена була представитися сестрою, щоб доглядати за коханою в лікарні. За кілька днів я навчилася ставити крапельниці з фізрозчином, міняти пляшки з антибіотиками, перевіряти катетер. Я відчувала, це і моє поранення теж. Після одужання вона захотіла повернутися до війська.
Соціальні гарантії тільки для офіційних родин. ЛГБТ плюс військові та їхні партнери позбавлені щомісячної допомоги у разі зникнення чи полону, грошових виплат у разі загибелі, відпусток, пов'язаних зі станом партнера, весілля, хвороба, похорон, пільг на житло, медичні послуги, освіту дітей. Діти ЛГБТ плюс пар без правового захисту. Якщо один з партнерів військовий, військова, інший не може оформити опіку над дитиною у разі загибелі партнера-партнерки, виїхати з дитиною за кордон, взяти лікарняний по догляду. Спільне усиновлення неможливе. Один із партнерів не має жодного юридичного статусу щодо дитини. Для того, аби ЛГБТ плюс військові стали більш захищеними перед законом, а їхні партнери-партнерки отримали шанс на соціальні гарантії, був зареєстрований законопроєкт дев'ять один нуль три.
У дві тисячі двадцять другому році була петиція до президента, яка вимагала в Україні узаконити одностатеві шлюби, але у своїй відповіді президент знову ж таки наголосив на тому, що зараз під час воєнного стану вносити зміни в Конституцію не можна, тому одностатеві шлюби запровадити в Україні не можна. Законопроект дев'яносто один нуль три був зареєстрований у дві тисячі двадцять третьому році як певний виклик, з яким ми стикнулися, якраз таки у відповідь на петицію до президента. Оскільки у відповідь на цю петицію уряд не розробив необхідного законопроекту, ми спільно з народними депутатами вирішили таки цю ініціативу втілити в життя. Це спосіб, який передбачає собою створення інституту цивільного або реєстрованого партнерства. Такий інститут існує в багатьох європейських державах, зокрема і у Чехії, і в Естонії, в Латвії. І це те, що ми можемо в Україні зробити, надавши одностатевим парам певний обсяг прав, який не буде ідентичний шлюбу, але принаймні покриватиме основну частину того, що край необхідно і під час війни, і навіть вже коли війна закінчиться. Нас вдалося подолати кілька перепон під час цього законопроекту. Це кілька комітетів, які нас підтримали. Були і ті, які були не подолані. Це, зокрема, і головний комітет правової політики, який відмовився розглядати законопроект. Тому ми стикнулися з таким трішки опором з боку Верховної Ради, але, знову ж таки, ми не покладаємо наших зусиль і працюємо надалі для того, щоб законопроект таки був проголосований цим скликанням парламенту і надав ті необхідні права, які зараз потребують наші і ЛГБТ-військові, і цивільні люди, які мають своїх одностатевих партнерів.
Те, що закон про цивільне партнерство і п'ять чотири вісім вісім відкладають, це злочин проти ЛГБТ військових, які воюють на фронті. Це я заявляю як голова об'єднання, от, і громадської організації відповідної. Така прокрастинація коштує життів і сліз от, наших близьких, сімей там, і нас самих. От. А депутати не хочуть приймати ці законопроєкти, тому що за цим не стоять гроші, фінанси, да, їхній якийсь особистий а, шкурний інтерес. От. За цим стоїть просто доля людей, і ми можемо бачити, що ці державці просто а, плюють на ці долі.
Напередодні свого двадцять четвертого дня народження поблизу Бахмуту під час виконання бойового завдання загинула снайперка Зе Ес У Марія Зайцева. На похованні в Києві прапор з її труни вручили коханій дівчині Ані. Після втрати вона наважилася розповісти про їхні стосунки. Цією історією я хочу показати, що жінки можуть чинити справжню революцію, що вони здатні змагатися за ідею, за свій дім. Це також яскравий приклад того, чому Україні потрібні офіційно зареєстровані партнерства. Ми мріяли одружитися, Марія обіцяла зробити мені пропозицію, як тільки закінчиться війна в Україні. Якби партнерства були дозволені, ми зробили б це значно раніше.
ЛГБТ-військові потребують не співчуття, а передусім чіткого визнання. Держава має зробити їх захищеними, їхню службу поміченою. І це питання стосується не тільки рівності, але й справедливості.
На прикладі мого партнера. У нього батьки за кордоном і дуже давно. Він тут один. І не дай Бог щось з ним трапляється, не знатиме ніхто, бо до батьків, звичайно, ніхто не дозвониться за кордон, а я ніхто офіційно і не можу не приїхати, не дізнатися. По-друге, така моральна, психологічна дискримінація і не вистачає такого права, як у гетеропар, коли дівчина або дружина приїжджає до хлопця на фронт, там, в Славянськ чи в Констаху, їм може командир спокійно дати день-два побути разом, бо приїхала там дружина, дівчина. А якщо це одностатева пара, це не може бути в цілому, бо ну, я знаю аж нуль командирів, які такі, м, класно, вообще без питань, іди, відпочивай. Бувають люди, які відкривають бізнес, у одної людини є там десять тисяч доларів, у іншої десять, вони складаються, це великі гроші, відкривають, у них щось не, не виходить, вони розходяться, і як це ділити потім? І це дуже важко, про це потрібно постійно думати, думати наперед, постійно щось ділити з партнером прямо на уровні офіційного, а це ставить багато пар під питання довіри.
Розвіяти сум і дати надію може лише те, що українське суспільство готове до змін. За даними першого в Україні комплексного дослідження про становище військових Л Г Б Т плюс у лавах сил оборони, шістдесят три відсотки опитаних підтримують твердження про те, що партнери і партнерки загиблих Л Г Б Т плюс військових мають бути прирівняні до членів їхніх родин. Окрім того, шістдесят три відсотки погоджуються з думкою, що норми, правила і статути Зе Ес У повинні захищати права Л Г Б Т плюс військових. А якщо суспільство більш доброзичливе до Л Г Б Т плюс людей, то, можливо, зміни настануть і в державі?
Зміни масштабні, зміни дуже великі, бо наразі ми маємо можливість е, збиратися, відкривати виставки якісь, знімати фільми і багато-багато-багато-багато чого. Ще десять-п'ятнадцять років тому це було просто неможливо. Зараз можна зустріти просто людину на вулиці з символікою Л Г Б Т, там, на футболці чи на е, сумці, чи щось таке. Раніше це було в цілому неможливо, бо ти зразу отримуєш в кращому випадку просто хейт. Зміни в суспільстві – це дуже класно, але це має супроводжуватися ще змінами в державі.
Якщо ми будемо говорити щодо підтримки саме реєстрованого партнерства як інституту, доступного для Л Г Б Т людей, то такі заміри теж проводилися починаючи з дві тисячі двадцять третього року. І тут ми побачили цифру більше п'ятдесяти відсотків людей, які повністю за або частково за, і близько двадцяти трьох — двадцяти п'яти відсотків тих людей, які повністю або частково проти. Тому у нас є підтримка більшості, і ці цифри не мінялися дуже там відчутно з двадцять третього року і залишаються до теперішнього року такими самими, на тому самому рівні близько п'ятдесяти двох — п'ятдесяти дев'яти відсотків. І що більш вагомо, все більше народних депутатів і депутаток бояться опонувати цьому законопроекту, оскільки розуміють, що він тим чи іншим чином буде проголосований, і їм також треба буде його проголосувати для того, щоб Україна ввійшла повністю в європейську спільноту і стала членом Європейського Союзу. Тому у нас зараз ситуація, коли у нас ще немає підтримки, але вже й немає цього опору з боку певних сил, які ще на початку нашого шляху пробували якимось чином в Україні просувати цей самий російський гомофобний наратив, який зараз там активно просувається в тій ж самій же Угорщині чи Словаччині.
Це я бачу і на вулицях, це я бачу і у спілкуванні. Особливо серед молоді. Це абсолютно прогресивні, добрі, хороші люди. Їх стає все більше і більше. От, тому ті політики, які зараз вливають свої капітали в гомофобію, в качання ненависті до Л Г Б Т-спільноти, ну, вони лузери, вони програють. Ми будемо це бачити, от на нашій, за нашої пам'яті це відбудеться.
Зараз я в очікуванні дитини. Я не знаю, який у неї буде колір очей, волосся, я не знаю, яка в неї буде сексуальна орієнтація. Але я точно знаю, що ніщо не завадить одному – моїй любові до неї. І ця любов – це про важливість діяти, аби моя майбутня донька жила в країні, де її не цькуватимуть за інакшість, де вона може бути собою, робити власні вибори. І за це їй нічого не загрожує. Я мрію про безпеку для всіх людей, і саме тому сьогодні пропоную вам відкрити серця і спробувати зрозуміти досвід тих, хто не має цієї безпеки і не має прав базових.
Ідеальний світ? Ну, я не, я не вірю в утопії. <laughs> Ідеального світу ніколи не буде. От. Наш шлях завжди – це шлях вдосконалень, да? От. Тому мені важко на це відповісти. Звичайно, було би добре, щоб Україна як мінімум, як мінімум, зажила би життям сьогоденної там, Франції чи Великої Британії, як мінімум. Економічно, от, і щодо комфорту життя кожного громадянина у своїй країні. А так зараз, що нам би хоча б війну закінчити, да, і, і дорости до якогось європейського рівня. В одне слово, утопія, да? Більше з тим. Перемога. Перемога, звичайно, да.
Насправді дуже важко уявити світ, де би ця рівність була досягнута, тому що в нас немає того прикладу в жодній країні світу. І да, ми, звісно, можемо побачити, що в певних європейських країнах це набагато більше просунуто, але немає жодного безпечного місця і досі, де ЛГБТ-люди можуть себе почуватися повністю в безпеці. Тому я думаю, що оцей от світ, де оця рівність була би досягнута, це світ, де пара там двох хлопців або двох дівчат могла вільно йти за руку і не боятися, що на них нападуть, або що якщо щось з ними станеться, то вони будуть мати якісь проблеми. Якби це вмістити одне слово, я думаю, що це би не було одне слово, але це би, можливо, було свобода в різноманітті. Такий вираз.
Я думаю, що цей світ виглядав би приблизно так само, з такими же, можливо, меншим хейтом, але з хейтом. Але це нормально, я вважаю, якщо це не агресивно. Але люди, які вимагали цих прав, вони би їх отримали, жили би собі спокійно і виходили би на прайд не за якісь права, не вимагаючи чогось, а просто щоб зустрітися, провести класний час, провести якусь, можливо, просвітницьку роботу. Якщо це буде як в Європі і це буде свято, якщо це прайд буде як парад, знаєте, платформ різних культур, різних міст і всього іншого, це буде набагато краще і круче, ніж мітинг, забастовка, щось таке дуже емоційно напружене і не склоняючи до свята.